Хлопці, дивіться, що в мене є. Це в нас Retro Monster, це в нас ось отакими двома геймпадами. Це в нас, ну, як вони його позиціонують, це в нас консоль для емуляторів старих, для старих іграшок, консольних іграшок. Наприклад, як PlayStation 1, PlayStation Portable, що там ще в нас є, Atari і інших. Тобто навіть ZX Spectrum є. І це все. А, так ще він може працювати як звичайний TV-бокс на Android 11, на Amlogic S905X4 процесорі. Тож це все в нас на каналі Технозон Україна. Поїхали. Почнемо, звісно, з <laughs> Aliexpress. 84 бакса за 64-гігову версію. І це в нас не сам TV-бокс, це та флешка, яку вони сюди поклали. В мене 128 гігова, 94 бакси коштує. Ой, щось я Ctrl зажав. Дивіться, що вони тут такого пишуть. Це система EmuELEC. І дехто з вас знає, що це таке. Це ретрогеймінг консольна система на базі якогось там Linux ядра, який дозволяє нам, ну, використовувати ці самі емулятори. До того ж, тут вона поєднана з Android 11 у TV-боксі. Це TV-бокс, це звичайний HK Wanner Box X4S, чи той самий Vontar X4, чи Tanix X4. Їх там, знаєте, скільки було тих TV-боксів, і я вже не пам'ятаю, але <laughs> весь огляд я чомусь думав, що це Tanix X4. Ні, це Vontar X4. Тобто, знаєте, коли я там буду казати Tanix X4, це Vontar. Далі, в нього є, ну давайте, приблизь мене, Олексій, будь ласочка, дивіться, в нього є два USB-порти для того, щоб під'єднати два геймпади. Ви можете грати удвох. До того ж, у нас є HDMI, LAN RJ45, є оптичний SPDIF, і це звичайний, так, це Vontar X4, який я вже робив огляд. Якщо ви хочете подивитись огляд як на Android девайс, як на сам TV-бокс, то я покладу у опис під це відео огляд, ну, я розміщу там посилання на огляд, а також підписуйтесь та натискайте дзвоник, бо я, знаєте, що планую зробити? Я планую вам показати чи дати образ EmuELEC вже з іграшками, для того, щоб ви просто це зробили на своєму TV-боксі. Якщо вам цікава та тема, то підписуйтесь, звісно. Що вони тут пишуть? Що в нас тут ретро-геймінг, є три варіанти з різноманітними, ну, тут пишуть, що 48 тисяч іграшок, але в мене пишуть 62. Ну, то ладно, то таке собі діло. Це Amlogic S905 X4, 4 на 32. Далі є Bluetooth, є ATV, ну, ATV вони пишуть, це звичайний Android 11. Ну, вони пишуть, що тут 4К. Ні, хлопці, тут не 4К, сам Amlogic виводить максимально у Full HD. Ну, це в мене так. Не знаю, може, в когось воно запрацює у 4К інтерфейсі. Зараз ми підемо, звичайно, його потестуємо. Дуже-дуже коротко. Я покажу лише, які там консолі є. Я покажу лише, як воно працює, і перейду у Android режим для того, щоб ви зрозуміли, що там є TV Box. Бо в нас немає такої цілі зараз робити повноцінний огляд як TV Box, бо це ми робимо як Retro Monster Gaming консолі. <laughs> Ну і чекаємо на висновки. Ой, який в нас цікавий інтерфейс X46201. Ну що, почнемо, мабуть, з більш-менш нормальних консолей по типу PlayStation Portable, чи, ну, мабуть, там PlayStation Mini в нас ще є. Давайте зайдемо та спробуємо. Запустимо, наприклад, Angry Birds. <laughs> Бо я знаю цю гру, грав колись. А знаєте, що цікаво, як ним керувати за допомогою геймпаду? Теж така собі ідея. Опа, свинюка. Ну що, <laughs> спробуємо. Ну, куди я поцілив? <laughs> Якийсь рукожоп. Давай, куди? Опа! Оце я влучив. Оце я влучив. 5000 балів. Ладно, <laughs> давайте вийдемо, спробуємо ще щось. Наприклад, що в нас ще тут є? Дуже багато-багато ігор для PlayStation Mini. Це дійсно багато іграшок. Якщо обирати, то тут буде з чого пограти. Ой, давайте ось цю Hungry Giraffe подивимось. Це така собі аркадна гра, <laughs> таке казуальна, як я їх називаю. О, такий жираф собі. <laughs> Їсть якісь фрукти. Ну, така собі іграшка для зовсім-зовсім маленьких дітлахів. Ой, щось він в мене падає. Щось то трапилось з ним. Та ну і нафіг ту гру, <laughs> давайте щось інше глянемо. Якщо піти у PSP, то в мене тут лише одна гра Metal Slug, і ви знаєте, що ви можете додавати сюди іграшки, якщо вставите ту саму microSD-картку, і там будуть розділи, ви зможете скачувати і додавати образи, і будете грати у те, що вам, у те, що у що завгодно, скажімо так. Так, завантажується, натискаємо на старт і поїхали. Ой, слухайте, це такий собі ранер, досить цікавенький, красива графіка, така у стилі мого дитинства. Ну, давайте. <laughs> Ух ти. Це знаєте хто? Це кляті рашисти. <laughs> Зі свинями, йоперний балет. Дивіться, як вони схожі. Та сама така гівняна форма. Так. Ой, ладно, ладно, все зрозуміло. Давайте далі щось дивитись. Ну, а далі ми з вами подивимось асортимент. Ну і, наприклад, в нас тут є, давайте такі класичні ігри. Ну, спробуємо знайти Mario Brothers, класичний. Бачите, це NES Classics. Ми можемо, тут є пошук, звісно. По пошуку ми з вами стартували цей самий Mario. Nintendo Game Boy, Classic NES іграшки, Game Boy Advance. Обираємо, звісно, на одного ігрока і стартуємо. Це самий класичний Маріо, що іншого немає, зовсім немає. Ой, йолки-палки, і грок з мене такий <laughs> собі цікавий. Давайте ще разок зіграємо. Я не розумію, як хтось заліпав у цю гру, ну не знаю, годинами. Годинами. Дехто місяці на це витрачав, на те, щоб пройти цю гру. Не знаю, я не дуже великий фанат Super Mario, але вона має бути, і вона тут є у оригінальній графіці, до речі. Давайте ще тут, оп, все, є такий контакт, <laughs> пограли. Тож, давайте з вами ну, подивимось тепер якісь налаштування, асортимент і, ну, щоб ми розуміли, з чим ми тут працюємо. А якщо підемо у налаштування, то, звісно, тут є і українська мова, але якщо я вмикаю українську мову, то ми тут можемо не все побачити. Тут є і відеорежими до 1080p 60 Гц в мене бачить, є в нас, ми можемо ініціювати Bluetooth для того, щоб під'єднати будь-який геймпад. Є, ми можемо стартувати чи Emulation Station, чи RetroArch, тобто тут є два варіанти. І досить багато різноманітних налаштувань. Також ми можемо конфігурувати геймпад. А ось цікавий пункт – це контролер and Bluetooth, бо ми можемо тут під'єднувати будь-який контролер і налаштовувати. Ми можемо змінювати, ремапити кнопки, ми можемо, ну, робити те, що нам заманеться. А ось тут ми бачимо, які в нас системи зараз завантажено. І ми можемо довантажувати сумісні системи, які є на цей час. Для цього достатньо додати BIOS та додати ті іграшки, які є для цієї системи. І тут їх безліч і безліч. І Sinclair, і Sony, і, не знаю, Watara є. Тут дуже велика кількість. Ми можемо ще апдейтити, але такі налаштування то таке. Давайте з вами дивитись, що в нас є.
Є іграшки, є в нас улюблений CPC 464. Це був один з перших персональних домашніх комп'ютерів, який побудував Amstrad у 84-му році. Він був бестселером, зовсім бестселером. І, ви знаєте, ну, звісно, тут такі собі іграшки, вони досить-досить ну, звичайні. Є в нас Amstrad GX 4000, аркадні іграшки, ну це у нас такий підрозділ. Знаєте, що це? Це Multiple Arcade Machine Emulator, безплатний емулятор з відкритим ісходним кодом. Вибачаю, що читаю російською. Так, Atari. Atari – це неперевершені платформи. Atari 2600, 800, 5200. Тут ще деякі є ST, Atari ST. І я грав у ці іграшки, коли навчався у школі, бо були такі відеозали. Atari 7800, Atari Lynx, бо <laughs> хто не грав у Atari, хто не ходив до залів, <laughs> такі ігрові зали, як вони називалися на той час. І була така іграшка про копів і про бандитів, які тікали від копів. Зараз спробуємо щось знайти цікаве. Наприклад, у розділі Atari 2600, я пам'ятаю, щось таке було. Дивіться, скільки тут ігор. І Tic-Tac-Toe, і що це в нас? Team Acid Prop, так. Що в нас є? Air Raiders, Airlock, Alien є, та ладно, Alpha Beam, Amidara. А ну, стоп, це щось знайоме, щось таке я грав. І я сплачував, пам'ятаю, 15 копійок за 10 хвилин. Це були величезні гроші для мене. Ой, дивіться, який в мене водолаз. <laughs> Риби. Ой, мене вбили. Що то коїться? Риби жруть водолаза. Ну давай. А з чого <laughs> він стріляє? Ой, інший рівень. Та ладно, тут і риби інші. Ніфіга собі акули прилетіли, таке собі. Ой-ой-ой-ой-ой, що то коїться? Давайте, давайте, давайте. Черепадла, бачили, яке повзе <laughs> поверху? Так, треба, мабуть, виходити, бо цікава іграшка, <laughs> але надовго мене не вистачить. Так, далі поїхали. Ще раз, ще раз у Atari війдемо. Так, Atari 5200, 7800. На Atari Lynx 82 гри. Коштував 150 баксів. Уявляєте? 150 баксів. А що тут на Lynx тут було? Ну, давайте подивимось. Battle Wheels, Blue Lightning. О, я пам'ятаю цю гру. Колись грав. Це щось про літачок синій. <laughs> Воно так і називається Blue Lightning. Бачите, як вон та Atari виглядала? Щось таке. О, знайомий надпис. І бачите, воно звужує екран для того, щоб воно вмістило усю графіку. Так, ім'я.
Ой-ой-ой-ой-ой, я пам'ятаю цю гру. Але тут повинен бути маленький екран, тоді воно виглядає більш-менш. Ой, ну і керування. Звісно, це не F-16, <laughs> як хотілося б зараз. Ой, ой, літаки, літаки, зараз когось. Опа, бачили? Бачили, який влучний постріл? Ну, давайте ще когось завалимо. Ну, давай, йди сюди. О, захватила ще. О, ракета є. А куди вона полетіла, та ракета? Хер його зна, кудись полетіла. Оп, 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 оп. А ну давай є ще один. Ну, ладно, виходимо. <laughs> Така собі іграшка. Але я знаю, що дехто з вас полюбляє саме такі іграшки, і вони досить цікаві. Bubble Throttle. <laughs> California Games, Crystal Mines. Ой, щось теж тут таке знайоме. Так, WonderSwan, це портативна ігрова консоль, WonderSwan Color, CP System. Слухайте, ну у кожному з цих варіантів, тут їх безліч, то я ж не можу їх показати вам усі, то ми будемо якось вибірково їх вмикати та грати. О, Commodore 64. Хто знає, що таке Commodore 64? Колись я навіть мав такий собі цікавий досвід користування Commodore, але він був не в мене, на жаль. Ой-ой-ой, що то таке? Знаєте що, для Commodore потрібна клавіатура. Це я відразу кажу. Бо керувати їм, ну, трохи неможливо за допомогою геймпаду. Хоча, може, щось, ну, бачите, воно просто висить і для Commodore. А, це в нас, знаєте що? Це в нас ще воно зламане кимось і куча інтро якихось. Ой! Ой! Ой, що то таке? Така собі іграшка, я б не грав би. Отаке воно для мене занадто просте на даний час. Commodore Amiga. А от Amiga була крутелезна річ. Я, знаєте, що в мене було деякий час? Я брав користуватися для ознайомлення Amiga 1200, і вона була на процесорі Motorola, не пам'ятаю яка. І, чесно кажучи, це дуже крутелезний процесор був, я на ньому програмував навіть деякий час. І Amiga це, ну, була Amiga 1200. Це в нас, ну, просто Amiga якась. Я пам'ятаю, була 600. А ну, давайте подивимось, що вони тут нам пропонують. Опа! Мотоспорт. PlayStation 4. <laughs> Чи 5, не знаю, що там. А що, це я їду так? Іноді. А ні, слухайте, воно просто. А, то треба мені на щось натискати. Так, натиснули, зрозуміли, поїхали, поїхали, поїхали. Ну, знаєте, така собі цікава давнішня графіка. Не знаю, як це сказати. Дуже давнішня. Я навернувся. Виходимо. Далі будемо дивитися, що ще є.
Так, в нас є відеопак комп'ютер G7000, 28 іграшок. Він був, знаєте, він був як Philips у Європі, він продавався у Бразилії. Та, цікаво. О, MSX. MSX – це, ну, дуже відома платформа. Була в нас в університеті, стояли, на ньому навіть програмували. Так, NEC, стандартний NEC якийсь, не знаю, що це було таке. CD-ROM System. Я навіть про деякі не чув. NEC, TurboGrafx 16, 16-бітна. Далі, TurboGrafx CD, PCFX, боже, Red Game and Watch. Далі Family Computer, Nintendo. Звісно, ну куди ж без Nintendo? Це ті самі NES, Nintendo Entertainment System, де там в нас дуже відомі іграшки, але, ну, NES знають усі. Показувати NES це буде трохи не те. Super Nintendo. О, до Super Nintendo дійшли. І знаєте, що тут є в зламаній версії Super Nintendo, не буду показувати. Є Nintendo 64, Nintendo Game Boy. Давайте повернемось до Nintendo і подивимось, що в нас там є. Ох, Animaniacs. О, відома іграшка Animaniacs. Ball 3D, Barbie, Bass Masters, Barbie. Що я буду грати Barbie? Batman, Batman, Batman. Так. Battle Grand Prix навіть. О, Battletoads. Хто пам'ятає цю пекельну іграшку? Хто пам'ятає цю пекельну фігню Battletoads? Battletoads, мабуть, правильніше буде вимовляти. А ну давайте. Так, це вона, це пекельна фігня, де ти спочатку граєш перший рівень більш-менш нормальний, де там відмутузив якихось там свиняток та ще там якихось скелетів, а потім починається ця пекельна гонка, просто нарвало пердаки у багато кого, і пройти її. Я тільки почав грати, дійшов до тих гоночок, покинув їх нафіг і більше грати не зміг, бо це така фігня. Я не знаю, напишіть у коментах, хто грав у цю херню. Мене досить бомбить від цієї не буду казати більш нічого. Ну, воно працює, добре працює, нормальна така собі станція. Давайте, ну так, по-чесному, воно ж працює як Smart TV Box, тобто ви купуєте Smart TV Box з двома геймпадами, з накатаною Emulelec, з безліч іграшок. Для дитини саме те у якійсь... Ну, хоча моя донька, наприклад, вона не розуміє такі іграшки. Вона грає у Roblox, програмує на Minecraft і таке собі. Ну, Ой, ти хто? Ти хто? О, яка ти цікавенька. Це вона чи він? Хто знає, ці свинюшки, це вони, чи воно, чи хто це такі? <laughs> Ой, ой, а це дивіться, який такий в неї одяг іншого кольору. Ой-ой-ой. Вона заграє. Так, ладно, давайте. Хватить грати вже, давайте вже виходити. Зараз тут з'явиться ще один. Опа, ні, виходимо, з мене досить. З мене досить. Так, що в нас тут ще є? Бетховен. Так, далі поїхали. Ну, Nintendo 64. 461 гра. Давайте, може, тут щось є таке цікаве. Кармагеддон, та ладно, ви грали у Кармагеддон? Хто грав у Кармагеддон? Це просто крутелезна іграшка, де ти просто чавиш тих зомбаків на крутій тачці, яку ти прокачуєш. Я не знаю, я стільки годин витратив на цей Кармагеддон, і в мене тільки такі, знаєте, теплі спогади. Давайте стартанемо. Ой, щось тут з текстурами поїхало у нас. Ой-ой-ой, Кармагеддон, та ладно. Та ладно, ну поїхали, давай. Гоу! Слухайте, це старий Кармагеддон. Ой-ой-ой, як керувати незвично. А як назад тут поїхати? Ага, є. Та ладно, що то таке? Як незвично керувати? Я грав у Кармагеддон з нормальною графікою на персональному комп'ютері. На той час персональний комп'ютер, до речі, було крутіше. А зараз консолі, да? Так, береш плойку чи Xbox і... Ну, в Xbox то зрозуміло, то такі ігри, як на персональному комп'ютері, бо в мене Xbox іграшки я граю за геймпасом і на ПКшки. Так, 3DO, OpenBOR, що там ще у нас є? Ну, 3DO, це тут одна гра, Міст, не знаю, але він тягне її. Sega, ой, Sega Mega Drive, Sega Genesis, та слухайте, Sega Mega Drive, а, це була апдейтнута на Motorola 68 тисяч. Sega 32X, Sega Mega CD, Dreamcast. Та ладно, 120-бітна ігрова консоль. О, тут вже графіка буде трохи поцікавіша. Ну, давайте запустимо Resident Evil. Я ще пам'ятаю, в неї кончене керування було. Там просто воно, знаєте, таке 3D і не зрозуміло, куди йти.
It all began as an ordinary day in An ordinary day in Raccoon City.
І я, звісно, програвав дуже часто.
A city controlled by Umbrella.
Ну, давайте зараз подивимось. Щось для 128-бітної консолі. <laughs> Дуже така собі графіка. Ну, таке собі. Давайте подивимось далі.
Опа! Ну, більш-менш нормально. Більш-менш нормально. Давайте. Ну, Боже, яке керування, мама рідна. Ой, я... Куди я ту гвинтівку... Ой-ой-ой! На мене зомбаки йдуть. Боже, це карта. Це карта. І що тут далі робити? Кончене керування. Я... Ой-ой-ой-ой-ой! Вони тут мене... О, я їх штовхнув і сам пішов кудись задом. <laughs> Ой-ой-ой. Та ні, слухайте, ну, це пекельна гра, ну і нафіг, чесно вам кажу. Але це теж працює. Dreamcast, Sega Naomi. Що у нас тут? Sharp, Sinclair. Ну, Sinclair ZX Spectrum, я колись навіть Stacketris на нього програмував. Знаєте, на тому Sinclair грати без клавіатури зовсім неможливо, бо, звісно, хтось використовував Kempston Gamepad на той час, Kempston Joystick там він так називався. Ми можемо, звісно, щось запустити, але я думаю, що воно працювати нормально не буде. Так, що в нас тут? SNK Neo Geo якийсь, Neo Geo PlayStation. О, PlayStation. Дійшли вже до кінця. Ну, давайте. Ну, блін. Хто грав у Crash Bandicoot? Crash Bandicoot дуже відома іграшка. Я грав, у мене був PlayStation 1, грав в цей Crash Bandicoot, але він тут на японській мові чомусь. Ну, хоча можна знайти версію русифіковану. Я бачив, були десь образи, і можна пограти. Іншої версії не було. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну що ти, башка? Що ти там кажеш мені? Що ти там зі своєю графікою мені кажеш? Куди мені їхати? Давай. Поїхали, поїхали, поїхали. Слухайте, ну приколюха. Приколюха, PlayStation 1. PlayStation 1, при тому повний... Ой, а як назад поїхали? При тому повноцінний... Та що ти будеш робити? При тому повноцінний, повністю повноцінний. Він так само працює, нічого не лагає. Ну, хоча PlayStation 1 досить така простяцька, я б сказав би, така консоль на даний час. Ой-ой-ой, які красені. А ну давайте, я вже забув, як його керувати, як його там використовувати те, що ти підбираєш. Ну, поїхали. Поїхали, поїхали. Давайте, стрибнули. Та... Віддай! Віддай мені того бокса. А ну, давай далі. Давай, стартану. Прискорились. Давай ще раз. Прискорились. Де тут? Де? А що ти будеш робити? Ну, тебе нафіг. Ну, тебе нафіг. Що там у нас ще є? Ну, PlayStation зайти, ну, одна гра, я вже вам показував. Так, PlayStation Mini.
Supervision. І що, ми добралися до кінця. Що я вам скажу? Досить непоганий набір іграшок. Ви можете конфігурувати, ну, якщо будете вивчати тему EmuELEC, ви можете цю флешку конфігурувати, і у вас вже буде такий собі готовий набір. Так, а ну давайте все-таки, може, щось запустимо з Амстраду. Не знаю. Ось що тут ще є, ви знаєте, що це? Це такі ігрові автомати та іграшки по типу там вівк з яйцями. Не знаю, у кого було. Ой, давайте спробуємо. Рибалка називається. Не знаю. Купити приставку за умер до хіра грошей, щоб пограти <laughs> ось таку херню, боже мій. Ну давайте спробуємо. Так, left, right, left, давайте. Ага, так, зрозумів. Так, що ми тут повинні робити? Тут якийсь краб. Давайте, стартанули, давай, поїхали. Так, в нас три спінінга. Так, поїхали, рибку зробили. Хочеться ще рибку з'їсти і з гілочки не впасти, і кісточкою не подавитися. Ну, давай, є рибка. Ну, не знаю. Купити <laughs> за овер дофіга якихось грошей. Ой, я що, її прогавив, да? А, ну, нафіг ту рибку надо. Ну, нормальна, нормальна тема. Є і таке в нас. А ось таке, бачили? Ватара Supervision. <laughs> Це таке, знаєте, купити ще таку фігню, щоб у міни шукати. Так, а що я тут? А де тут? Так, циферка. Є в нас. А ну давай. Давай. Я такий, знаєте, сапер дуже великий, що я <laughs> завжди підривався. Мене просто обурювала оця логіка цієї гри, де ти повинен калькулювати там ці цифри. А ну давай. Давай, числа ці. О, ну я казав. Ні, я розумів, що там вона є, бо дві там, дві там і одна там, то 100% вона там є. Давайте так, я від'єдную карту пам'яті і перезавантажую. І ви просто подивитесь, що це звичайний TV Box HK One Series, Box HK One Series, XS4 та який там, ну ми дивились, не пам'ятаю, X4S, мабуть, не пам'ятаю просто модель. І він працює як звичайний звичайний бокс. Дивіться, він завантажується. Красивий. Так, дивіться, і якщо підемо у... Ну, для мене це звичайний бокс. Це на S905X4, 2000 МГц ми бачимо поверху, 71 градус температура. І просто-напросто купивши його, ми зможемо його використовувати і як TV-бокс.
У якості висновків скажу, що, ну, якщо ви не хочете заморочитись і не знаєте, що таке EmuELEC, то, звісно,
Це такий собі вибір, але це ви повинні полюбляти. Бо моя дитина, наприклад, не зрозуміла цей ретрогеймінг, вона грає у Roblox, вона грає у Minecraft і каже: татусь, що це таке? Я не знаю, що це, я не буду в те грати, воно мені не цікаво, і татусь сидить і у Atari іграшки грає <laughs> сам. Тому, хлопці, це тільки по ностальгу, така ностальгія, ностальгія, ностальджі, не більше. Тож я рекомендую як ретро-емулятивний консолінг, але це можна зробити самому набагато дешевше. Ну а з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.